Олександре, добрий вечір. Я дякую. Я, по-перше, можу перепросити глядачів, що там абсолютно темно. От, але повірте мені, Олександр просто фантастично виглядає в пікселі. Олександре, знаю, Зі зв'язком у нас проблеми, я знаю, але я хочу попросити, щоб ти привітав українців з Днем Незалежності звідти, от де ти перебуваєш.
Да, у нас просто дуже темно.
Якщо можна, ну скажи де. Якщо ні, то хоча б напрямок.
Ну, це на нулі Донецька область. Я вітаю з Днем Незалежності. Слава Україні!
Героям.
Таке питання. У вас на напрямку зараз наскільки напружена ситуація? Тому що, як я знаю з попередніх років, то на День Незалежності України щороку там починали відбуватися щільніші обстріли. Чи сьогодні там якось це почастішало воно?
А я можу сказати, що у нас останні тижні дуже почастішало. Були авіанальоти, ну, в сенсі літаки літали, скидали бомби. Були гелікоптери, які, ну, це регулярно, це фактично щодня. Танки, якась броньована техніка, гради, смерчі. Ну, по нас стріляли абсолютно всім. Наскільки я знаю, сьогодні обстріляли ще мирні населені пункти, які не знаходяться на нулі.
Угу. А взагалі, що хлопці про півроку вторгнення говорять?
Ракетний удар був.
Олександре.
Угу.
Та-та, я питаю, про що бійці між собою говорять в контексті того, що от сьогодні фактично це ж півроку від повномасштабного вторгнення Росії на територію України.
Знаєте, якусь ми для себе це так раптово визначили, що о, та це ж півроку вже. Власне, до цього, ну, побутові речі якісь. Люди хочуть поїхати у відпустку додому частіше. Люди хочуть більше зброї, якими вони будуть більш ефективно вражати техніку супротивника. Саме тому, що, ну, зараз літає, там, наприклад, літаки, досить вільно вертольоти, і, ну, хотілося більше зброї, щоб знищити ворога. Щоб це було трохи менше скидалося на гру в одні ворота.
А станом на зараз, чи є достатньо боєкомплекту, в принципі, для того, щоб відповідати? Чи відповідає українська артилерія? Тому що, наскільки я знаю, з тих місць, де я побував, вона, очевидно, що там є перевага ворога в артилерії, але все ж таки, якщо наші і відповідають, то відповідають досить філігранно і досить успішно. Чи це так є, і що потрібно для того, щоб відповіді були ефективнішими? Тобто, там, можливо, конкретно на тому напрямку там потрібно більше далекобійної артилерії певного калібру, там, чи безпілотники. Що це може бути? Що це має бути?
Ну, я скажу так, я і мої колеги, ми всі служимо в такій легкій піхоті, в якої нема своїх артилерій, своїх танків. І це зазвичай нам надають тимчасово. Тимчасово надали, тимчасово забрали. І буває таке, що фактично у нас стріляють і відповіді не надаємо. І не вистачає артилерії, не вистачає, мабуть, снарядів, щоб гідно відповідати. Наприклад, ми днями були на виході, рахували, скільки в нас летить, і десь за 1000 пострілів в нас в день тільки на нашій досить невеликій вузькій ділянці летить. І можна казати про якусь філігранність, ну, але за таких умов, ну просто от, коли кількість металу летить, вони зносять лісополоси, вони зносять населені пункти. Ну, тут однієї філігранності мало. Потрібно більше, більше цієї артилерії. Це одне, потрібно більше засобів, які будуть вражати літаки, БПЛА, вертольоти. Бо вони себе відпочивають досить вільно, інколи там десь щось вдається збити. Але от знаєте, нам дуже багато кажуть, що у нас більше стінгерів, ніж у них літаків. І хотілося, щоб у нас вони теж були.
Зрозуміло.
Це зараз не військова таємниця, тому що, ну, вочевидь, люди, які літають і в них стріляють по нас, у них немає відповіді, тому, ну, зрозуміло, вони це знають без цих коментарів.
Олександре, я зрозумів, дуже вам дякую за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Я знаю, що там є перебої з інтернетом і з електрикою, і взагалі, що там в певний час вже мусили відключати ту всю історію, і що ви затрималися і погодилися з нами поговорити. Я бажаю вам здоров'я, наснаги, передавайте колегам від нас найщиріші вітання і найглибшу вдячність за те, що завдяки вам ми можемо святкувати День Незалежності у мирному Києві.
Обов'язково, бо, знаєте, саме наш настрій нам дозволяє зберігати оптимізм попри всі негаразди.